Ти, певно, чув фразу «У крипті тебе ніхто не бачить». Банки – це вже інша справа, там усе під контролем. Насправді ж реальність складніша. Сьогодні розберемося, як саме банки й уряди відстежують транзакції і що змінилося для крипти. У банках є два основні механізми. Перший – порогові операції. В Україні це від чотирьохсот тисяч гривень за операцію з наявністю однієї з ризикових ознак. Такі операції банк зобов'язаний повідомляти Держфінмоніторингу. Другий – підозрілі операції без жодного порогу, якщо сума менша, але є дивна поведінка чи ризикові шаблони, банк теж повідомляє. У Є С є ще й обмеження на готівкові платежі до десяти тисяч євро, а в США банки подають ліміт оплати готівкою на понад десять тисяч доларів готівкою. Плюс звіт про підозрілу активність може полетіти на будь-яку суму, якщо є підстави. Що це означає для тебе? Якщо сума велика, документи про походження грошей попросять майже гарантовано. І якщо сума невелика, але поведінка тригерна, увагу теж привернеш. На відміну від банківських внутрішніх баз, блокчейни – публічні журнали. Твої перекази відкриті, хоч і під псевдонімами адресами. Далі входить у гру аналітика, сервіси на кшталт Chainalysis будують граф зв'язків, позначають біржі, мости, міксери, фішингові адреси. Відстежують брудні потоки та підказують, де саме людина заходить або виходить у фіат. Ключові вузли – це біржі та кастодіальні гаманці, де діє K Y C чи A M L і де за запитом правоохоронці отримують твої паспортні дані. До цього додай Travel Rule – правило супроводу переказу даними про відправника і отримувача. У США воно працює з порога трьох тисяч доларів. В Є С з тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року діє регламент дві тисячі двадцять три одинадцять тринадцять. C A S P повинні збирати і передавати дані про сторони переказу. А для транзакцій на self-hosted гаманець від однієї тисячі євро регулятор очікує перевірку контролю над адресою. І якщо простіше, переказав із біржі на свій холодний гаманець понад тисячу євро, будь готовий довести, що цей гаманець справді твій. Податкова не працює лише за магічним числом. Вона отримує дані з різних каналів, від банків і платіжних установ, від бірж у межах запитів або через масові режими звітування. В Є С з дві тисячі двадцять шостого року запуститься D A C вісім, криптосервіси будуть щороку звітувати податковим про клієнтські транзакції, це додасть прозорості.
В Україні рух іде до гармонізації з Є С. Парламентський комітет схвалив законопроєкт номер сто двадцять дві тисячі п'ятсот Дельта щодо оподаткування доходів від віртуальних активів. Тож орієнтир простий: фіксуй усі угоди і прибуток, готуйся підтверджувати походження коштів при виході у фіат. Приклад один. Ти вносиш чотириста п'ятдесят тисяч гривень готівкою на рахунок, банк попросить документи про походження і може повідомити Держфінмоніторинг, якщо є ризикові ознаки. Приклад два. З біржі в Є С переказуєш тисячу двісті євро на свій холодний гаманець, сервіс може попросити верифікувати власність адреси. Приклад три. У США робиш кілька готівкових депозитів по дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Це виглядає як structuring, ухилення від порогу. Банк подасть S A R, хоча формально ти нижче ліміту. Приклад чотири. Ти користуєшся міксерами приватними монетами. Такі потоки часто мають високий ризиковий рейтинг. Правильних пояснень і джерел походження коштів можуть вимагати навіть на невеликі суми. Декілька можливих думок. Crypto – повна анонімність. Ні, воно псевдоанонімне, адреса не містить ПІБ, але зв'язати її з тобою через біржу або аналітику цілком реально. І якщо дробити суму, мене не побачать. Ні, дроблення – окремий червоний прапорець. У банках дивляться лише на суми. Ні, поведінкові патерни і підозрілі ознаки важливіші за цифру. Працюй через регульовані біржі або провайдерів, проходь K Y C, зберігай історію операцій і скріни чи контракти. Не використовуй інструменти, які підвищують ризиковість без крайньої потреби, і головне – плануй податки. Особливо, якщо живеш у Є С або в Україні, що рухається до європейських правил. Банки і крипта зближуються за рівнем прозорості. Різниця в технології, але логіка одна: якщо ти рухаєшся в білу, готуй папери і не тримайся за міфи. А ми продовжимо розбирати конкретні кейси у наступних відео. Підпишіться на канал, поставте лайк та залиште коментар. Це не податкова чи юридична консультація. Закони і пороги можуть змінюватися, перевіряй свої локальні вимоги.